Армія, за яку соромно, депутати обласної ради та громада майже 2 години говорили про плачевний стан новоствореного батальйону територіальної оборони, який дислокується у Делятині. Днями звідти повернулися представники координаційної ради. Мобілізовані бійці, зокрема, живуть у жахливих приміщеннях, не мають подушок, простирадл, матрасів і посуду.
Відсутня сушилка, побутові кімнати, навіть утюга ні одного немає. На 200 чоловік три умивальника, три унітази, один з яких не працює. Баня може обслужити 10 чоловік за 2 години.
Критики не витримує і обмундирування бійців. Екіпіровку навіть принесли на сесію. Нове взуття вже непридатне для носіння. Форма розлізлася після першого прання, неякісні шкарпетки та білизна. Довершує цю картину пасок довжиною 80 сантиметрів за ціною 50 гривень. Також проінспектував батальйон у Делятині представник ОДА. Визнав, роботи там непочатий край.
Побачили картину, коли деякі офіцери, сержанти вже в 12 часов дня п'яні в стельку, спять. Решта відмовляється виконувати, які були би накази старших начальників.
Обранці та громада визнала, сподіватися на чиновників в такій ситуації не варто. Натомість потрібно провести перевірку освоєння коштів на мобілізацію. Ну а армію комплектувати самотужки, залучаючи підприємства та установи. А необхідні бронежилети обласний прокурор запропонував привезти із-за кордону.
Я думаю, що в вихідний день прокурор області зможе поїхати за кордон і привезти на собі один комплект. Якщо ви зробите всі так само, давайте зробимо почин. І я думаю, що ми не збідніємо, купимо це самі і без державних грошей, і без різних програм.
Тим не менш, голова ОДА Андрій Троценко розпорядився створити комісію, яка таки перевірить, наскільки ефективним є освоєння коштів прикарпатців на потреби армії.